А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою оформлення підписок на стрімінгові сервіси. Знайомтесь, Катя, онука Любові. У вільний від навчання час полюбляє гуляти наодинці, роблячи при цьому знімки для свого профілю у соціальній мережі. Любов – ефектна та ділова жінка. Вона знає собі ціну та завжди відстоює свою думку перед вищим керівництвом. Після роботи любить проводити час зі своєю онукою Катею. Краще ж ловити моменти, доки вона ще не зовсім виросла і охоче ділиться модними трендами та цікавими оповідками.
Ба, я вже так давно не їла попкорн. Може, сходимо в кіно? Там якраз такий крутезний фільм мав вийти зараз.
О, я ні в кіно, ні в звичайному театрі не була вже купу років. Хто б мене туди зводив, як не ти?
Шкода, я квитки лише на пізній сеанс.
Наскільки пізно?
22:45 початок.
О, ні, ні. Мені треба швидше лягти спати, бо завтра конференція о 9 ранку. А може, ще є якісь варіанти?
Ну, ми можемо вдома переглянути. У мене є цілий список фільмів. А які ти любиш?
О, я люблю детективи. А може, щось таке романтичне. Про Париж, кав'ярні, прогулянки під місяцем.
Серйозно? Я навіть подумати не могла би. Але я не проти. Тільки де ж подивитись? Піратські ж не будемо.
А про піратів я вже бачила. Це той, що на 3 години?
Та то не ті пірати, бабусь. Так називають людей, які скачують, дивляться чи поширюють різні аудіовізуальні чи літературні твори та кінострічки, але без згоди на це власника.
О, я зрозуміла. Це вже серйозна справа. Тут мова йде про авторські права, вірно?
Вірно. А щоб подивитися фільм вдома легально, потрібна підписка на певний стрімінговий сервіс.
І що то таке?
Купляєш підписку і можеш дивитись будь-які фільми без перерви на рекламу та в дуже хорошій якості.
О, це цікаво. Може, ти швидко оформиш підписку?
А ти попкорн зробиш?
Домовились, але з тебе Париж.
<laughs> Добре, помріємо, як і зазвичай.
Стрімінгові сервіси – це інтернет-ресурси, що надають користувачам безперервний доступ до фільмів, музики, книжок та іншого вмісту. Невелика плата за підписку відкриває можливість переглядати контент протягом визначеного періоду часу в режимі онлайн, не використовуючи простір на особистому жорсткому диску. Більшість стрімінгових сервісів мають акційні пропозиції, наприклад, пробний період чи сімейна підписка, що робить користування ще дешевшим та комфортнішим.
Слухай, а може, все ж таки по телевізору подивимося фільм?
Ну чого, ти ж ніби вже погодилася.
Ну, знаєш, я вагаюсь, чи потрібна нам ця підписка.
Ну, по телевізору можна подивитись, але це ж не те, що ми хотіли.
Добре, а які ще є плюси?
Ну, наприклад, найновіші серіали виходять на стрімінгових сервісах цілим сезоном.
Ага, це вже цікаво. Це для таких нетерплячих, як я.
А ще, переглядаючи відео, можна ставити його на паузу чи перемотувати.
О, тоді я почну дивитися з кінця, впевнюсь, що з героєм все гаразд, і не буду переживати за нього.
<laughs> Ну, ти як завжди. Так, що ще? О, ти можеш дивитися випуски своїх улюблених телепередач в записі. То що, я тебе переконала?
О, ти знаєш, в декотрих магазинах в чеках є передбачення.
Так, і?
Сьогодні отримала нове. Чекайте змін. То це ось такі вони будуть. Тепер моє життя змінилось. Я не купую газети з телепрограмою на тиждень. Не поспішаю додому, щоб встигнути на початок серіала, який і так постійно переривається на рекламу. Завдяки підписці на стрімінговий сервіс я можу влаштовувати перегляди кінофільмів вдома разом з сім'єю та на улюбленому дивані. Окрім того, музика також стала більш доступною, адже до цього я була злісним піратом і скачувала безкоштовні записи в інтернеті, до яких в подарунок додавали ще й комп'ютерні віруси. Зараз мені достатньо відкрити спеціальну програму, та я миттєво отримую доступ до безмежної бібліотеки з музикою чи фільмами та телепередачами на будь-який смак. О, я задоволена. Стрімінгові сервіси – це те, що мені не вистачало для повного щастя.
А я казала.
Мушу визнати, ти перемогла. Вітаю! Ти найкраща онука, про яку може мріяти бабуся.
Ой, а я й не чекала. Мені так приємно отримати цю премію «Онучка року». Я така розчулена. Дякую мамі, дякую татові, а особливо дякую своїй бабусі, адже без неї моє життя не було б таким.
Та досить вже! Давай краще виберемо фільм на вечір. Я там пиріг поставила.